Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний.
Наші друзі, товариші, рідні, насправді не лише фотокартка, не лише спогад нашої пам'яті, а вони назавжди присутні в нашому житті. Кожна наша думка про наших воїнів допомагає нам рухатись вперед. Вони віддали своє життя за Україну. Вони принесли дуже високу жертву. Але ця жертва не повинна бути даремна. Вони віддали своє життя за нас, щоб ми продовжували жити, творити добро, любити, розбудовувати державу, берегти наші родини. І я вірю і переконаний, зараз там на небесах наші воїни дуже радіють і тішаться. Особливо в цей день, День воїна-захисника і захисниці України. Вони дуже тішаться і радіють, що ми сюди прийшли, що ми схилили свої голови перед їх подвигом, шанували їх тихою молитвою. Царство небесне нашим воїнам. Хай Господь упокоїть їх душі з миром. Хай Господь утішить вас, рідні, близькі, друзі, всіх загиблих. Дасть вам сили перенести цю втрату. Слава Україні! Всім вам дякую.